Отже, для початку у нас є вже весь посуд, його потрібно додатково трохи прогріти. Отже, ми повністю прогріли чашки. Тепер нам треба насипати трохи чаю. Ось так приблизно. Тут є трохи чаю. Добре. Ага, добре. А, минуле відео дещо перервалося, проте сюди я насипала а, дещо трохи чаю. Він дуже приємно пахне зеленим, хоча я не можу назвати себе поціновувачкою зеленого чаю. Добре. А, далі. Отже, у наш чайничок засипаємо трохи чаю. Добре. А, тоді ми його... Боже, я насправді не дуже пам'ятаю. І ми його закриваємо. Тоді для початку його треба налити в нього трохи води. Добре. Тепер у рушник. І кришечку. Зараз ми пробуджуємо чай.
Отже, добре. Наш чай став більш гарячим. Чудово. А, отже, я помилилася, поєднавши два пункти одразу. Добре. Тепер ми підготуємо. Тепер у нас тут є три чашки, потім будемо використовувати ось ці дві. Вони схожі. Тож нехай, тому що в мене насправді немає настільки маленької чашечки. Тож нехай оця у нас буде Венсябей, а оця буде Чабей. Добре. Отже, для початку у Венсябей ми наливаємо трохи нашої заварки. Чудово. Ще трохи, щоб у нас наповнилась чашка на три чверті. Я думаю, що сюди треба буде дати ще трохи води, тому що чайник невеличкий, а чашки досить немалі. Чудово. Дещо ем, збовтаємо наш чай. Трошки збовтаємо, понюхаємо. Я дещо долию ще трошки води. Власне, не стільки води, скільки чаю, щоб у нас вийшло. Стільки, скільки ми потребуємо. Чудово. Е, отже. Тепер мене не дуже ідеально вийде, можливо, повернути чашку. Тому маємо перелити її в цю. Чудово. Ми зробили це. Після цього Ми можемо ще раз бовтати наш чай. Тут я вже деякі елементи додаю від себе. Та спробуємо скуштувати першу порцію чаю. Вона дещо гаряча, тож треба почекати. Отже, я дочекалась того і трохи додала води, щоб чай став менш гарячим, <laughs> тому що насправді навіть було його дещо важко брати до рук. І він досить смачний. Хоч, як я вже сказала, я не можу назвати себе великою поціновувачкою зеленого чаю. Але цей справді дуже непоганий. А тепер а, ми можемо а, ще раз, я думаю, заварити наш чай. А саме я спробую ще трошки додати, як я знову ж таки, як я це бачу. Кожен майстер має свої, свій ритуал чи якісь свої специфічні особливості в створення чаю. Для початку я дещо збовтаю заварку, потім ще трохи. Мені здається, це буде дещо забагато, скільки я додала. Але ось приблизно стільки. Я думаю, буде досить. І я додаю до чаю. Добре. А тепер я його ще додам до нього води. Зараз. Зовсім трохи. Чудово. І тепер я об'єдную, я об'єдную сьомий, власне, і восьмий пункт. Мені так зручніше робити. І я в черговий раз роблю ще одне пробудження чаю. Зараз, коли пройшов деякий час, відчувається в чаю, в чай, в чаї деяка гірки, гірчинка. Проте це досить приємно. Чайничок вже відчувається досить гарячим. Враховуючи, що це вже друга заварка. Чудово.
Тоді я... Отже, тепер ми в нашу Венсабей досі доливаємо трохи чаю. Ну, як трохи? Три четвертих. Я долила трохи менше. І, напевно, зараз ще трошки додам. Досить. А знову я роблю деякі рухи розхитуванням, щоб чай набрався. Ось такі ось такі рухи, щоб чай став активнішим. Ну, власне, активнішим, тобто, щоб його смак був яскравішим. Мається на увазі. Раз, два, три, раз, два. Думаю, досить цього. І доливаю його вже в третю чашку, яка так само буде слугувати чашкою жіночого начала. Виливаю. А трохи чека- чекаю, щоб вона остигла. А зараз знову спробую а, чашку, яку я робила в минулому відео. І останній ковток. Для тіла, серця та душі. <laughs> Десь так. І насправді чай досить смачний. І поки наш а, наступний чай вже так само став трохи не такий гарячий. І я його так само спробувала вже раз, а зараз ще двічі. А цей дещо гіркіший, я б навіть сказала, набагато гіркіший, аніж перший. Я думаю, це в першу чергу через те, що а, заварки стало більше, тоді як води дещо менше сумарно. Тобто самої заварки досить багато, а води на неї досить невелика кількість. Саме тому а, наш чай більш гіркий і більш сильний. Можливо. Але загально якось так.